Hello, hello everyone! Привіт всім! Ми тут вчимо базову граматику англійської мови. І сьогодні будемо розглядати теперішній тривалий час англійською Present Continuous або ще й інша назва Present Progressive. Сама назва Continuous чи то Progressive говорить про те, що щось розвивається, триває, тобто не стоїть на місці. І найперше значення – це процес, який відбувається в момент мовлення, в дану секунду. У підручнику на першому малюнку в нас зображена жінка, яка апетитно їсть страву. Отже, що бачимо в даний момент, та й озвучуємо. She is eating. She is not reading. Вона їсть, вона не читає. Або розглянемо другий малюнок, на якому йде чоловік з парасолькою під дощем, тому кажемо, що зараз дощить. It is raining. The sun is not shining. Сонце не світить. Йде дощ. І на останньому малюнку в нас три людини, які не йдуть, а саме бігають, тому кажемо they are running, they aren't walking. Вони біжать, вони не йдуть. Отже, з усього робимо висновок, що те, що відбувається перед нашими очима в даний момент, вживається у present continuous. Хоча, звісно, це не єдина умова, коли ми будемо вживати цей час. Подивимось тепер, як будуються речення у present continuous. Отже, до основного дієслова ми додаємо суфікс ing, ing, і попереду обов'язково ставимо допоміжні дієслова am, is, are. Тому, щоб сказати речення «я працюю зараз», то недостатньо сказати I work. Ми кажемо I'm working. Чому? Тому що ми говоримо не про процес, який відбувається постійно, не те, щоб я працювала кожен день, а що в даний момент, саме в цю секунду, я працюю. I'm working. Звертаю вашу увагу, що дієслово to be, яке з особами змінюється на am, is, are і означає бути, знаходитись, в теперішньому часі взагалі ніяк не перекладається і втрачає своє значення бути, існувати, а являється лише допоміжним, яке показує, що дія триває в теперішньому моменті. Щоб було зрозуміліше, напишу два речення і порівняємо їх. I am at work. Я є, знаходжусь на роботі, або просто я на роботі. І друге речення I'm working, я працюю. Отже, в першому, як бачимо, ми просто поставили дієслово стану, яке має своє перше значення бути.
Я є на роботі. В другому реченні в нас вже є активне дієслово, динамічне дієслово працювати. До нього ми доставили суфікс ing, попереду є наше дієслово to be, яке слугує допоміжним. Воно вже тут не перекладається, тому як перекладатиметься дієслово work. І виходить, я працюю, мається на увазі в даний момент. Робимо висновок, що якщо в реченні є лише одне дієслово, і це дієслово стану am is are, то воно буде перекладатись, воно вживається в своєму першому основному значенні. А у випадку, якщо крім нього є ще інші дієслова, які стоять з інговим закінченням, то am is are – це лише допоміжне, яке допомагає побудувати теперішній тривалий час, а саме present continuous. І воно вказує лише на те, що це теперішній тривалий, а не минулий і не майбутній. Розглянемо наступні приклади. I am working, I'm not watching TV. Я працюю зараз, я не дивлюсь телевізор. Мається на увазі саме момент мовлення. Щоб утворити заперечення, ми до дієслів am is are додаємо частку not. І виходить I am not watching TV. При цьому не забуваємо скорочувати допоміжні дієслова. Maria is reading a newspaper. Марія читає газету. Вона читає газету саме зараз. Вона взагалі може не читати газету. Вона може не любити читати газети і взагалі не цікавитись новинами. Але в даний момент вона читає газету. Ми бачимо, що це відбувається в даний момент, бо в нас до дієслова read доданий суфікс ing і попереду стоїть допоміжне is. Тому речення вжито в present continuous. She isn't eating. Вона не їсть. Ми можемо скоротити або not, або is. Отже, обидва варіанти будуть правильні. She isn't або she's not eating. The bus is coming. Їде автобус. Тобто саме зараз, в цей момент, автобус наближається. Дієслово come означає приходити, приїздити, вживається з «і», яка не вимовляється на кінці. І коли ми хочемо додати суфікс ing, то наше «і» випадає. Тому буде coming. І це відбувається з усіма дієсловами, які мають німу «і» на кінці. We're having dinner. Ми зараз обідаємо, ми маємо обід. Те ж саме have змінюється на having. You are not listening to me. Ти не слухаєш мене. Не забувайте після listen ставити прийменник to. Якщо ми слухаємо когось або щось, то обов'язково вживаємо listen to. Можемо скоротити по-іншому. You aren't listening. Це означатиме те ж саме, ти не слухаєш. The children are doing their homework.
Діти виконують своє домашнє завдання. Бачимо, що вони виконують домашнє завдання прямо зараз, так як наше дієслово do вживається із суфіксом ing, який показує тривалість дії, і допоміжне are, яке показує, що ця тривалість відбувається в даний момент, в теперішньому часі. Допоміжними словами в present continuous можуть бути now – зараз, right now – прямо зараз, at the moment – в даний момент. Розглянемо трохи більше прикладів. Please be quiet. Будь ласка, тихо. Дослівно будьте тихо. I'm working. Я працюю. Мається на увазі I'm working now. Я працюю зараз. Ну, якщо вже ми бачимо таку конструкцію am is are і інгове закінчення, то вже розуміємо, що це все одно відбувається в даний момент, тобто now вже можна і не ставити. Look, there is Sarah. Подивись, там Сара. She's wearing a brown coat. Вона вдягнена в коричневе пальто або коричневу куртку. Вона зараз, в даний момент, вдяглась саме так. The weather is nice. Погода чудова. It's not raining. Дощ не йде, не дощить. Where are the children? Де діти? Де вони? They are playing in the park. Вони граються в парку. Як бачимо, є інгове закінчення, тому розуміємо, що саме зараз, коли ми питаємо, де діти, саме в цей момент вони знаходяться у парку, вони там граються. On the phone – по телефону. We are having dinner now. Зараз в нас обід. Ми зараз обідаємо. Can I call you later? Можна я подзвоню тобі пізніше? І останній приклад. You can turn off the television. Ти можеш вимкнути телевізор. I'm not watching it. Я його зараз не дивлюсь. Я вже зазначила дієслова, які мають і в кінці. При додаванні суфікса ing і випадає. А дієслова, які мають одну голосну наголошену перед кінцевою приголосною, то при додаванні ing остання приголосна подвоюється, як у слові running, бігти run буде running, сидіти sit, як бачимо, голосна перед кінцевою приголосною, голосна наголошена, тому приголосна подвоюється. Sitting, плавати swim, те ж саме буде swimming. І якщо в нас є ie, то змінюється на y. Lie – лежати і lying – лежить зараз. Тепер трохи попрактикуємось і виконаємо першу вправу з цього уроку. What are these people doing? Що ці люди роблять? Use these verbs to complete the sentences. Використайте подані дієслова, щоб утворити речення. Отже, всі ці слова потрібно поставити у present continuous. Ну, поїхали. У нас є приклад. Вона їсть яблуко. She's eating an apple. Ми скоротили is і вийшло she's eating. Наступне. Він чекає автобус. Чекати буде wait, тому скажемо he's waiting for a bus. He's waiting for a bus. Третє. Вони грають у футбол. Грати play, скажемо they are playing football. Ми ставимо they are, бо в нас множина. Четвертий малюнок. Він лежить на підлозі. Лежати lie, але знаємо, що змінюється на I і змінюється на Y. Тому буде he's lying on the floor. He's lying on the floor. П'ятий малюнок. Вони снідають. Є стійкий вираз в англійській мові, такий як мати сніданок, have breakfast. Тому дієслово have ставимо в інгову форму. They are having breakfast. І останнє, вона сидить на столі. Сидіти sit, бачимо, у нас голосна наголошена перед кінцевою приголосною, тому перед ing остання приголосна буде подвоюватись. І скажемо she is sitting on the table. She is eating an apple. He is waiting for a bus. They are playing football. He is lying on the floor. They are having breakfast. She is sitting on the table. У другій вправі те ж саме завдання. Ми маємо поставити подані дієслова у present continuous. Please be quiet. Будь ласка, тихо. I'm working. Я працюю. Where is John? Де Джон? He's in the kitchen. Він на кухні. Отже, що він там робить? Він готує. Скажемо he's cooking. Третє речення. Є слово foot, стопа, на моїй стопі, отже, ти стоїш на моїй нозі. Так? О, вибач. Стояти буде stand. Скажемо, ти стоїш you are standing on my foot. Четверте. Look, подивись, хтось плаває в річці. Отже, пливти буде swim, тому напишемо somebody is swimming. Теж не забуваємо подвоювати «м» в кінці. П'яте. We are here on holiday. Ми тут у відпустці. Значить, написано в кінці at the Central Hotel. Ми перебуваємо у готелі. Перебувати stay. Скажемо we are staying at the Central Hotel. Where is Sue? Де Sue? Shower – це душ. Скажемо, вона приймає душ. Це стійкий вираз, тому вживається з have. She is having a shower. Лишається у нас всього два слова – це будувати і йти. Тому в сьомому будемо вживати слово build. Скажемо, вони будують новий готель в центрі міста в даний момент. They Are building a new hotel in the city center at the moment. І останнє. Я зараз іду. Бувай. Іти go. Скажемо I'm going now. Goodbye. Виконаємо останню третю вправу. Нам потрібно подивитись на малюнок і сказати, що робить або не робить Джейн в даний момент. Have dinner – обідати. Ні, Джейн не обідає, тому скажемо Jane is not having dinner. Вона дивиться телевізор? Так, дивиться, тому she's watching TV. Третє – sit on the floor – сидіти на підлозі. Бачимо, що вона сидить на підлозі, тому запишемо she is sitting on the floor. Read a book – читати книжку. Читає вона книжку? Ні, вона не читає зараз книжку, тому she isn't reading a book. Play the piano. Чи грає вона зараз на піаніно? Ні, не грає. She is not playing the piano. Laugh – сміятися. Вона сміється? Так, вона сміється. Отже, she is laughing. Перечитаємо всі речення, які ми записали. She's sitting on the floor. Вона сидить на підлозі. She is not reading a book. Вона не читає книжку. She isn't playing the piano. Вона не грає на піаніно. She's laughing. Вона сміється. Wear a hat. Носити капелюх. Вона зараз в капелюсі? Так. Отже, she's wearing a hat. І останнє. Вона не п'є каву. She isn't drinking coffee. Ми з вами виконали вправи і побачили, що насправді нічого складного немає. Є формула, і просто треба обов'язково дотримуватись її. Часто студенти допускають таку помилку, що пишуть дієслово з ing і забувають про am, is, are. Це груба помилка, тому, будь ласка, слідкуйте за цим. Якщо це present continuous, то він має бути повний, допоміжне am, is, are і в кінці ing. Цей урок добігає кінця, а на четвертому уроці ми з вами будемо розглядати, як же будуються питання в теперішньому тривалому часі present continuous. А поки що у мене все. На все добре. Нехай вам щастить!